Вітаю, дорогі мої глядачі, на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відеопрогнозі будемо з вами розбирати, розглядати, робити розклади на тему, яка зараз надзвичайно актуальна. Я би сказав, одна із таких актуальних – це питання Китаю. І назвав я дане відео таким чином: «Мирний план чи подвійні ігри Китаю? Що взагалі відбувається? Що за мирний план? Для чого це все? Що той Китай хоче? Чому в нього така поведінка? Чи дійсності він допомагає Росії у війні проти України? І в результаті, тож за кого він? За нас, за них? Давайте будемо розбиратися в даному нашому прогнозі. Так, візьму я колоду Таро дверей, Таро ключів. Спочатку подивимось кілька карт, потім ще деякі колоди ми з вами просто доєднаємо. Отож, давайте будемо дивитися. Що задумав Китай? Що за мирний план? Перша карта. Така от трійка жезлів і перевернута. В даній ситуації я би її трактував як ні нашим, ні вашим. Знаєте, от така от карта. Тобто, ну, офіційно називається. Ми не за вас, ми не за них, ми за мир. Бачите, така карта, там чоловік стоїть, десь він там на якомусь там острові безлюдному, маятник. І він там один, знаєте, як ізольований. Тобто не за вас, не за них. Дивимось далі, що покаже друга наша карта. Дев'ятка кубків перевернута. Це вже десь той момент, який я, ви знаєте, проговорював не в одному ефірі, що, напевно, все-таки Китай, він передусім переслідує свої певні корисливі цілі. І дев'ятка кубків перевернута, це десь демонструє і говорить, що ті цілі, вони просто так, ну, вдало, там, не знаю, замасковані під ті заяви, які вони говорять, під ті моменти, які вони зараз там проробляють, під так званий мирний план. Це така, знаєте, якась, я би сказав, навіть Пропозиція того мирного плану, таку, як хоче представити Зеленський, президент України, так, до річниці вторгнення. І отут, так знаєте, така якась як, ну, аналогія. З'явився Китай з планом миру. Хоча, ще раз кажу, переслідує він насправді певні свої корисливі цілі. Давайте розбиратись далі. Що ж за цілі Китай переслідує? Бачите, карта йде знову ж таки таємних знань, таємних задумів. Тобто хитрість, якийсь такий свого роду, я би сказав, ілюзорний обман. І в чому це може полягати? В тому, що вони вкотре переслідують свої цілі. Дивимось далі. Цілі які саме? Повернути собі те, перепрошую, цей аркан теж був перевернутий, повернути собі те, що в певний час було від них забрано. Бачите, карта обмін подарунками, але аркан перевернутий, тобто те, що було забрано неправильно, нечесно, несправедливо. Ну, ми від них точно нічого не забирали. Неправильно, нечесно і несправедливо. Вірно? Вірно. Значить, питання стосується Росії. Що вони там неправильно, нечесно забирали? Ну, території, землі. Ну, розуміємо, про що йде мова. Дивимось далі. П'ята карта. Сімірка жезлів. Пряма позиція. Тобто вони хочуть для себе вийти на якісно вищий світовий рівень, світову арену, можна навіть так сказати, і десь от, ну, покласти край тій, напевно, багаторічній несправедливості, з якою вони мирилися. Бачите, таке враження, що от бере той мужчина от той кусок тої, там якась така брила велика, там, ну, грубо кажучи, скала, земля. І вони от хочуть взяти то, що, знову ж таки, мало би бути їхнє, і поставити, ну, так якби це положено, так? Щоб все було по своїх місцях, правильно. Знову ж таки, питання стосується землі і вагомості Китаю на світовій арені. Давайте подивимось ще одну карту.
Як вони хочуть це зробити? Бачите, силовим методом, звичайно, їм це не виходить. Ну, бо тому що, напевно, теж якісь недостатні там ресурсності чи карта перевернута колісниця. Недостатній той рівень підготовки, тих можливостей, тих доріг, які б їм відкривалися. Тому їм треба обійти це, ну, не агресивним методом повернення свого, а якимось хитромудрим видуманим планом. Агресивний метод повернення який? Ну, воєнний, мається на увазі. Прийшли, почали воювати, забирають своє, так? Ні, тут має бути все якось по-іншому. Таке враження спочатку йде слово «ослабити». Знову ж таки, не нас, а Росію. І в результаті забрати своє. Може, потім там і буде якесь, як це, воєнним шляхом забирати своє. Це вже таке питання. Но наразі вони такого величезного потенціалу, щоб це зробити, не мають. Тобто йде слово, треба ослабити. Давайте подивимось ще один аркан. Чи правильно попередня інформація йде? Правильно. Бачите, пройти крізь закриті двері. І там, де роками вони не могли цього зробити, і не мали цього шансу зробити, вони нарешті знають, як їм це зробити. Питання виникає наступне, логічне. Ви спитаєте, ну так ж Китай, там багато зараз говорять, він там допомагає Росії, для чого він це робить, значить він проти України. Давайте подивимось, бо так, заяв таких і дійсності багато. Чи справді Китай допомагає Росії? Перша карта. Бачите, запит від Росії є. Король Пентаклів, запит є. Все вірно, запит є. Далі. Друга карта. Но по цьому запиту все рівно немає того, що Росія би хотіла. А що би хотіла Росія? Ми прекрасно це знаємо. Передусім підтримку збройну. Там збройну, ще там, не знаю, там технологіями надпотужними і так далі. Запит то є, але того повноцінно нема. І швидше за все не буде. Аркан нуля.
Скажете, що Китай хоче пошити Росію в дурні? Можливо. Раз аркан у нас є дурня, але так чи інакше це якась дуже хитро, мудрий, видуманий план з однією великою ціллю. Так, вони можуть їм, ну, допомогти, не знаю, там теж багато говорять, там бронежилетами, там, не знаю, там бронежилетами, кажуть, бронежилетами, які там можна так прострілити, чи там касками, чи там, ну, тобто ви розумієте, не збройною, танковою підтримкою там, чи іншими якимось потужними збройними технологіями. І так ніби ми допомагаємо вам, ну як можемо, так. Світові, і то офіційно вони ж заявили, що ні, не допомагають, так. Ну, по всій видимості, в такому контексті потужному, воєнному, збройному, ну, карта показує ні. Всьому світові вони представляють план миру, мирного врегулювання, це все. Виходять теж з тою своєю заявою, притягують, знову ж таки, світову увагу як до важливого гравця на тій всій арені. В якійсь мірі виходять, що тим своїм планом миру, ну, будуть диктувати якісь, як правило, умови, як Росії. Ну, як диктувати? Ну, розкажуть, як це має бути. Давайте подивимося, чи Росія погодиться на цей план миру. Ні, не погодиться. Тому, знову ж таки, той план, який складається, ще раз кажу, це не так для миру, як для того, щоб, переслідуючи якісь свої, там, не знаю, корисливі цілі, мотиви, максимально ослабити Росію. Знаєте, кажуть, є таке слово під'юджувати. От. Вроді би, як ми вам там, ну, помагаємо, так? От, або, можливо, там навіть буде умова. Тобто ви давайте, давайте там, грубо кажучи, там, ну, проводьте там свою ту спецоперацію, як вони кажуть, так, там в Україні, там, що ви там поставили, зрозуміли, так, що ви там хочете. А ми вас, типу, може, в результаті там і дуже класно підтримуємо. Там, якщо якісь там певні цілі ви таки досягнете, виконаєте. Але Китай теж не дурний, і вони прекрасно розуміють, що Росія не виконує тих поставлених своїх цілей. І виконувати їх не буде. Чому? Тому що Китай розуміє, яку Україна має підтримку вже і яку буде ще мати. Як від Сполучених Штатів Америки, так і від світової європейської спільноти. І коли Китай це чітко зрозумів, що Росія так чи інакше програє, Ну то чого би ще Росія сюди не направила якісь свої там теж ресурси, резерви, там, ті самі ракети, ті самі танки і так далі, які в Україні успішно нашими хоробрими воїнами знищуються. Відповідно, що відбувається? Правильно, послаблюється потенціал самої Росії. А отже, чим Росія стає слабшою, тим в Китаї більше можливостей повернути собі своє. Я сподіваюся, я максимально точно, ну так стараюся цей пазлик зібрати докупи, те, що мені от якось і показує карта, і те, що я от якось так можу, знаєте, витягнути з тої інформації, яка насправді десь от зараз вона так формується. Так, це ще може бути багато різних заяв, багато різних змін і так далі. Але так чи інакше, якщо ставити питання, то Китай за кого? За нас, за них? Ні за кого, за себе. Це раз. По-друге, так їм вигідно, щоб зараз Росія воювала далі з Україною, тому що Росія ослаблює свій потенціал, воєнний і так далі. Це два. В результаті цього ослаблення вони чекають слушного моменту забрати собі своє. Це три. Я вважаю, прийде цей час, коли вони заберуть, тому що, пам'ятаєте, одне з пророцтв, ну не моїх, одне з пророцтв, що коли Росія нападе на Україну, вона таким чином рано чи пізно розколиться на різні території. Росія на Україну напала, значить і друга частина пророцтва буде здійснена. Буде цей розкол. І от Китай хоче зайняти дуже важливу роль і світову зараз, і так далі. Так ніби посланці миру. Але ситуація ось така. Давайте ще візьмемо іншу колоду і буквально кілька карт з неї потягнемо. О, перша карта випала. Знову ж таки, позиція Китаю. От вони там хитро-мудро щось собі і думають. Бачите, знов. Те, що в свій час від них забрали, відібрали, тобто хочуть вернути своє. І вони там то все дуже-дуже ретельно продумують. Чомусь саме зараз вони з'явилися. Вони тривалий час взагалі, пам'ятаєте, якось так називається така якась, ну, нейтралітет ніби, так? А тут от почались такі заяви. Ну, все-таки то, що я можу считати, тільки тому вони це почали, бо зрозуміли, що Україна все рівно переможе. А значить, чим побільше треба, щоб Україна знищила російського потенціалу.
По крайній мірі, на даний момент часу воно виглядає саме так. Як ситуація буде розвиватись, ну, будемо переглядати періодично. Бачите, король мечів перевернутий. Чекають, щоб ослабити потенціал тих, з ким вони, знову ж таки, в свій час там на межах, на ножах, на мечах. Ось. Дуже хитрі, дуже хитромудрі плани. Знаєте, така фраза прийшла. Хочеш ослабити свого, знаєте, ворога, то, ну, якось так, напряму з ним не воюй, так? Ну, чужими руками жар завжди легше загрібати, правильно? Ну, так, по відношенню до України це є дуже не по-людськи, м'яко сказано. Але, ну, картина ось така. Тому думайте самі, вирішуйте самі. Відповіді з приводу нашого сьогоднішнього такого розкладу прогнозування залишайте в коментарях, що ви думаєте. Далі йде, бачите, Китай переслідує, знову ж таки, певні свої корисливі цілі, от вернути собі своє, вернути собі своє. Рахуйте, друга колода і підказки, по суті, ті самі. Шестірка кубків, щоб все було так, як було колись, їхні певні там території і так далі, і так далі. Я не знаю, чи це йде конкретно, бо там дуже часто говорять там Тайвань і так далі. Я не впевнений, що це саме туди. Я думаю, це частково. Йде мова, мені просто показують масштаби більшої території. І ще одна карта. Ну от, аркан маг. Фокусник, ілюзіоніст, маг. А давайте ми створимо. А давайте ми там створимо велику ілюзію. Знаєте, як фокусники працюють? Ну, це основа ілюзії. Люди щиро вірять в те, що вони бачать. А насправді там є свої технічні моменти, як той чи інший фокус виконується. І, як то кажуть, ніякого аферизму, так? Проста вмілість рук. Ніякого обману, проста вмілість рук. От вам і відповідь на ваші запитання.
Китай, який переслідує передусім свої інтереси. Це я вже неодноразово говорив. Побачимо, як воно буде. Тому що, мені здається, дуже-дуже швидко. Це вже от на протязі там найближчих, знову ж таки, від кількох тижнів, там, можливо, до кількох якраз зараз місяців, та місяць, два, три. Ці всі позиції, ті всі моменти, вони стануть ще більш явними. Бо у будь-якому випадку, знаєте, який будь-який фокус рано чи пізно його викривають технології його створення. Так само і тут. Ці всі моменти, ці всі плани і так далі, це буде, те слово, це буде обговорюватись, це буде викриватись, це буде в відкритому плані. От. Тому ось так. Чим допомагають вони по факту Росії, чи можуть допомогти, ми з вами розібрались. Які вони, за кого вони, які вони бавлять ці ігри, ми розібрались. Що вони передусім за себе. Що вони переслідують, які цілі мети, ми розібрались. І так званий їхній план миру – це просто, ну, такий теж свого роду цікавий хід. Такий саме зараз, і чому саме зараз він відбувся, ми з вами це теж зрозуміли, щоб показати свою теж певну силу на світовій арені. Що вони можуть от і Росії представити мирний план, і такими, не знаю, там бути, як це правильно сказати, амбасадорами, посланцями миру. Але ми прекрасно всі розуміємо, що ні Україні, ні Росії, ті їхні теж там плани і думки вони не підійдуть, тому що для нас єдиний істинний варіант миру – це повноцінне звільнення території України від рашистської окупації до кордонів 91-го року. І так це і відбудеться. І хай буде так чим пошвидше. А ви, дорогі мої глядачі, поширюйте наші відео, залишайте свої коментарі, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал і почуємось з вами в нових відео прогнозуваннях на нові цікаві та важливі теми. Бережімося, тримаймося, все буде Україна!